Доброго дня ще раз всім. Хто за те, щоб продовжити нашу комісію? Дякую, Оксана Анатоліївна, будь ласка.
Всім доброго дня. Е, Виносимо на ваш розгляд зміни, проект змін до бюджету нашої громади. Е, Перше півріччя закінчилося, в нас є перевиконання бюджету. Е, Хочу нагадати, що до цього часу ми також уточнювали бюджет, і до цього часу більше як на вісімнадцять мільйонів, майже на вісімнадцять з половиною вже пройшло уточнення. Е, Станом на зараз пропонується е, уточнити бюджет на дев'ять мільйонів вісімсот дев'яносто тисяч сто дванадцять гривень. По головних розпорядниках. По виконавчому комітету пропонується додатково виділити сімдесят тисяч гривень на програму забезпечення проведення заходів з мобілізаційної підготовки. Це на Укрпошту, за м-, е, листи, е, і на відправлення повісток. сто дев'яносто тисяч комплексна програма спільних дій е, з поліцією. Були звернення з приводу того, щоб закупити комп'ютерну техніку для е, офіцерів громади, е, щоб закупити їм відеореєстратори на автомобілі, а також на ремонт і обслуговування автомобілів, ну, вже для інших відділів поліції. Е, Також пропонується двісті тисяч гривень на програму підтримки діяльності виконавчих органів влади, це наша військова адміністрація, також на пальне, ну, і, і ремонт автомобілів. тридцять сім з половиною тисяч придбання меблів та обладнання для картотек. Е, Знаєте, в нас е, є новостворене управління з мобілізаційної роботи. Там є досить багато вимог щодо ведення обліку військовозобов'язаних, і всі ці е, картотеки мають бути в, о, в спеціальних меблях, які там в- з особливим захистом закриваються і тому подібне. І двісті тисяч гривень пропонується передбачити на капітальний ремонт вбиралень з облаштуванням туалетних кабін для осіб з інвалідністю. У нас була перевірка нашого ЦНАПу і було зроблено зауваження щодо доступності для маломобільних верств населення, тому пропонується виділити на це кошти. По управлінню освіти і науки пропонується виділити п'ятсот вісімдесят сім тисяч сто дванадцять гривень. Чи по кожному розпоряднику окремо будете голосувати?
По кожному окремо тоді будемо голосувати.
Тоді по виконавчому комітету.
По виконавчому комітету є запитання? Немає. Хто за те, щоб підтримати виконавчий комітет? Дякую.
По управлінню освіти і науки пропонується передбачити п'ятсот вісімдесят сім тисяч сто дванадцять гривень. Це співфінансування по субвенції по облаштуванню безпечних умов в закладах загальної середньої освіти на протипожежний захист. Пам'ятаєте, комісію було е, введено субвенцію, але там необхідно співфінансування. Це все.
По освіті?
Да.
По освіті ще у нас там було звернення садочка номер дванадцять по ремонту санвузла.
Угу.
Дуже сильно просять підтримати для, до першого вересня для дітей. На суму сто сорок тисяч там є зауваження.
Ну, тоді давайте проголосуйте за пропозицію щодо на сесії додатково ще віднайти кошти на сто сорок тисяч на садочок.
Окей. Давайте, давайте за пропозицію. Хто за те, щоб за пропозицію бюджетної комісії по підтримці садочка номер дванадцять для санвузла поточного ремонту. Хто за то підтримує? Дякую. По освіті все. За запитання по освіті. За зміни до бюджету по освіті. Давайте проголосуємо. Дякую.
Департамент соціального захисту населення пропонується додатково виділити п'ятдесят тисяч гривень на надання фінансової допомоги в забезпеченні виконання статутних повноважень ветеранських організацій, громадських організацій, осіб з інвалідністю, двісті сімдесят сім тисяч на оплату транспортних витрат, пов'язаних з перевезенням на відпочинок за кордон та поїздками в межах України дітей, батьки яких є учасниками бойових дій, п'ятсот тисяч гривень на надання разової грошової допомоги особам, зарахованих для проходження служби в Збройних силах України, і сто тисяч гривень – це надання разової матеріальної допомоги неповнолітнім дітям загиблих, померлих захисників та захисниць України. Тобто по цих всіх позиціях Департамент соцзахисту, по тих напрямках, де вже закінчуються кошти, де є нагальна потреба, запропонували таким чином додати кошти.
А до нас ще зверталися по поводу зробити алею, так сказати, алею безвісті з зниклих осіб в підтримку цієї алеї.
Угу.
То, може би, ми заложили якісь би певні кошти для того, щоб цю алею, ну, дати завдання відділу Д Ж К Г розробити там сам план цієї алеї і передбачити ці кошти на те, щоб було звернення, було звернення від матерів, щоб, може, запланувати ці кошти.
Ну, давайте, напевно, що, що спочатку, можливо, доручення, е, щоб вони хоча б надали інформацію, е, можливо, навіть до сесії, щоб вони надали інформацію, хоча б який це буде вид робіт, щоб ми знали, як правильно запланувати його в бюджеті.
Да, давайте доручення для... Да, а потім вже тоді з голосу на сесії будемо передбачимо.
Угу.
Да. Ну, хай вони, да, зроблять це щось підготують до, до сесії. Окей, хто за цю пропозицію? Дякую. А там хоча б визначити на місце, і я думаю, що то ж не такі фундаментальні роботи по облаштуванню цієї алеї будуть. А ще ми. М. Е, так, по департаменту соц- соцзахисту, хто за те, щоб підтримати зміни до бюджету?
По соцзахисту. Мгм.
Дякую.
Так, управління гуманітарної політики пропонується виділити кошти ліквідації аварійного стану даху в приміщенні дитячої школи мистецтв дев'яносто дев'ять і дев'ять тисяч гривень, поточний ремонт підліткового клубу «Мотобольний стадіон» чотирнадцять тисяч, проведення навчально-тренувальних зборів з олімпійських видів спорту чотириста тисяч, з неолімпійських видів спорту сто тисяч гривень та внесок в статутний капітал е, комунального підприємства Кам'янець-Подільський міський стадіон на реконструкцію освітлення футбольного поля сім мільйонів гривень.
Запитання є? Пропозиції? Ми...
Це додаткові.
Ні, ні, це додаткові кошти, бо зверталися по поводу ремонту, там готується е, пропозиція.
десять у нас вже є виділено, і ще сім є звернення.
Да, пропозиція. То чекаємо, чекаємо пропозиції від, е, від підрядників, наскільки я знаю цю інформацію. То визначаємося, ну так зрозуміло, що ціна питання точно буде не п'ятнадцять і не двадцять мільйонів.
Що ми зараз акумулюємо кошти?
Да, акумулюємо кошти для того, щоб, щоб, е, да.
Зараз ми вже розпочали.
Ну і ще звернення тут е, було е, по поводу, проводяться ці змагання пліч-опліч е, по президентській ініціативі. І там е, це відноситься до вас же ж, так? До- А чи до освіти це? Це все-таки до освіти. Я думаю, що це з Ж К Г.
Хлопці в Тернопіль, а дівчата в Рівне.
Угу.
То передбачити для цих змагань. Окей. Там сімдесят чотири тисячі. То давайте тоді вже з голосу на сесії.
Ні, ну це всі пропозиції вже підуть з голосу на сесії, але по, по освіті, значить, окремо ще раз проголосуйте ще цю пропозицію.
Да. Да. Давайте по пропозиції по пліч-опліч. Хто за те, щоб підтримати цю пропозицію? Дякую.
сімдесят чотири тисячі, так?
Да.
Угу. Так, тож по управлінню гуманітарної політики в цілому.
Да, хто в цілому підтримати зміни по гуманітарній політиці? Дякую.
Департамент економіки пропонується додатково виділити на оновлення комп'ютерної програми, регенерація картриджів і ремонт комп'ютерної техніки десять з половиною тисяч і інші поточні видатки дев'ять тисяч сто.
Хто за те, щоб підтримати зміни до департаменту економіки? Дякую.
І фінансове управління, придбання комп'ютерної техніки та оргтехніки, це один комп'ютер і один сканер, сорок п'ять тисяч.
По фінансовому управлінню? Дякую.
І другий додаток – це пропозиції по перерозподілу, також уже виділених коштів. Нам надійшли пропозиції від головних розпорядників. Перше, виконавчий комітет міської ради двадцять шість тисяч двісті п'ять вісімсот з заробітної плати і нарахуваннях перекинути на придбання мультимедійного обладнання. Знаєте, що є проблеми з онлайн-трансляцією пленарних засідань міської ради, тому це на ці цілі. Далі перекидка невелика чотири тисячі сімсот з інших енергоносіїв на оплату водопостачання. Також по програмі розвитку міжнародних відносин ми передбачали кошти по гранту, але по програмі воно не може йти, а потрібно по статті видатки на відрядження, тобто кошти пропонується перекинути. Далі по освіті десять тисяч гривень пропонують перекинути по програмі підтримка та розвиток обдарованих і талановитих дітей. Це на виплату премії діткам, які отримали двісті балів у тестах.
Угу.
Далі дві тисячі шістсот вісімдесят гривень по департаменту соцзахисту просять перекинути на проходження навчання по протипожежних, по протипожежній системі своїм працівникам двом. Також шістдесят чотири тисячі шістсот вісімдесят пропонують з заходів перекинути на оплату послуг лазні. В нас були там кошти, але вже закінчились. Далі управління гуманітарної політики.
три тисячі триста з нарахувань по заробітній платі, є економія також по на-, саме по нарахуваннях на заробітну плату і перекривають такі невеликі суми: вода, електроенергія, газ, інші послуги на першу статтю, тобто таку внутрішню перекидку.
По зарплаті.
І департамент житлово-комунального господарства. Є економія по електроенергії по вуличному освітленню, е, поточний ремонт тротуарів, злаштування з'їздів, підвищення безпеки пішохідного руху. Оці кошти в сумі мільйон вісімсот просять перекинути на капітальний ремонт скверу Родинного, щоб повністю, е, зробити всі роботи в дан-, на даному сквері. І по обваловці полігону роблять перекидочку невелику, щоб сто п'ятдесят тисяч воно йшло як, е, трансферти підприємству, тобто спецкомунтранс буде робити цю обваловку полігону.
Мгм.
Це все.
Запитання є? Немає. Хто з- за те, щоб підтримати перерозподіл, зміни до перерозподілу бюджету? Дякую. Дякую всім за роботу.
І ще одну хвилиночку вашої уваги. До нас надійшло звернення від Хмельницькобленерго.
Угу.
Е, трішки пішла така тенденція, пам'ятаєте, розглядали по Укрзалізниці, тепер нам надійшло звернення від Хмельницькобленерго з пропозицією зменшити ставку по орендній платі за землю, е, до мінімально можливої три відсотки. Ну, перше хочу сказати, що в нас в них завжди було шість відсотків, і, е, так в нас і коли навіть приймали нове положення, ми не міняли, залишили шість. Е, по-друге, зміна ставок можлива до п'ятнадцятого липня, тобто ми по термінах, щоб воно вступило з першого січня двадцять шостого року, ми не вспіваємо. І аналогічна ситуація, схожа, як і по залізниці, так як держава для таких земель на рівні своїх постанов встановила їм понижуючий коефіцієнт до нормативно-грошової оцінки землі нуль цілих сім десятих. Тобто в них вже діє набагато менша, е, скажімо так, якби, е, на їхньому місці орендував хтось інший. А, звичайно, в них є сімдесят дев'ять договорів у нас по місту, тобто значна, е, в них багато ці всі, і є більші площі, є на ці всі трансформаторні маленькі договори.
Мгм.
В них річна сума орендної плати по всіх сімдесяти дев'яти договорах вісімсот двадцять вісім і дві тисячі гривень до бюджету. Ну і в разі, якщо би розглядати можливість зменшення ставки, зрозуміло, що більше чотирьохсот тисяч на рік – це втрати бюджету.
Ну, є- єдине, єдине питання в тому, що обленерго затягнуло сюди грант європейський на п'ятнадцять мільйонів євро. То якщо так подивитися, п'ятнадцять мільйонів євро і чотириста тисяч гривень в рік, то сума <laughs> чуть-чуть така. І плюс, я так розумію, вони йдуть на зустріч до нас е, по поводу стадіона, коли оперативно вирішують питання з під- підстанцією і з комунікаціями і тому подібне. То якось Таке там, ну.
Ну, але в будь-якому випадку вже по термінах з першого ні посеред року не маємо права міняти ставку. Це не пільга, знаєте, що, бо по орендній платі пільги нема, да.
Ні, я розумію, просто...
І з першого січня двадцять шостого року вже не буде зменшеної ставки, так як по термінах.
Ні, то вони вже пішли, я ж кажу, що ну, вже ж офіційно оголошено, що виграли грант п'ятнадцять мільйонів євро на е, повністю реконструкцію всіх е, мереж електропостачання в Кам'янці-Подільському. Ну, це саме такий крупний проект по модернізації, наверное, чуть ли не в Україні. То різниця чотириста тисяч гривень і п'ятнадцять мільйонів євро. Ну, так як-то несовмістимо. Окей, добре, дякую. Все?
Я то,
А що?
чи, можливо, би якісь, чи ви, є ваша рекомендація винести на сесію, чи...
Ну, я, наприклад, ну, виносимо на сесію. Да, давайте тоді. Ну, я, я...
Ні, ну дивіться, сімнадцятого числа на сесію ми вже точно ну, не будемо виносити, бо воно вже по термінах.
Да.
Да. В наступному,
А на наступний рік вже немає. <laughs>
в любому, в будь-якому випадку з першого січня двадцять шостого року понижена ставка не почне діяти. Тому хіба що дасте рекомендацію розглянути нам питання на початку наступного року, щоб до п'ятнадцятого липня прийняти і вступила в дію ця норма з першого січня двадцять сьомого року.
Чудесно. Да. Добре.
Хто за таку пропозицію? Всі?
То а як озвучити пропозицію? Я, чесно говоря, так і не зрозумів.
Розглянути, я с-, розглянути питання зменшення ставки, так як уже терміни пройшли, на двадцять сьомий рік.
Окей, добре. З цією пропозицією. Хто за цю пропозицію? Дякую.
Дякую.
Да. А яке саме?
Е, Про воно ще не надіслано, тільки з підписів. Про затвердження положення про конкурс на посаду керівника комунального закладу дошкільної освіти Кам'янець-Подільської е, ради типового контракту комунального
То давайте на сесію то вже. Ну, да, да, да. Дякую.